Війна дістала Петра Вітренка, коли він був ще 11-літнім Петрусем. Не воював на фронті, а інвалід війни. Коли дивишся на цього вродливого, гарного чоловіка, саме слово «інвалід» здається зайвим і випадковим. Втративши обидві руки, Петро Іларіонович виконує своє призначення на землі. Його живописні твори дарують радість і, таки справді, сором. Адже хто з нас не мав хвилин розпачу і розпуки? А ця життєствердна виставка доводить і доносить до кожного серця і кожної свідомості, чому саме нудьга і смуток вважаються смертним гріхом. Петро Іларіонович Вітренко любить усе, що пише, і свою красуню дочку, і краєвиди рідного Харкова, і відблиск неба у колі серед поля після дощу. Він малює частку борщу, коли господиня ще тільки готується куховарити, вже відчуває глядач, який смачний і запашний наїдок може бути із тої капусти з перчиком. На Великодному тижні відкрита виставка живопису Петра Вітренка з неодмінним натюрмортом пасхальних свят підказує, що тільки благословіння Господнє дало йому і життя після страшного вибуху, і силу Святого Духу, щоб творити радість іншим і дихати цією радістю творення. Звичайно, кожен із нас, навіть починаючи від міністра праці і соціальної політики Івана Соханя, хотів хоч поглядом доторкнутися до цієї надзвичайної людини, як до життєствердного джерела. Виставка діятиме в Українському домі по 22 травня. Підіть, подивіться і зачаруєтесь.